Друзі, хай благословить Господь рясно кожного із вас. Чи ви регулярно відвідуєте богослужіння в неділю, чи ви вперше завітали, можливо, не вперше. І декілька думок я хочу залишити основними, основна проповідь буде брат Ростислав, але декілька думок я хочу сьогодні залишити для всіх нас. Е, найперше, так хочеться, щоб сьогодні наша увага, увага всіх нас присутніх була не на цих чудово одягнених хористах, от, а наша ціль, чому ми тут, щоб через цей спів, через ці вірші, через ці всі слова, які лунають з цього місця, наш погляд був спрямований на нашого Господа Ісуса Христа. Тому що Біблія говорить, немає іншого імені ні на землі, ні на небі. Немає. Є багато великих людей, є люди, пам'ять про яких залишилась в історії на тисячі років. Але лише одне ім'я, ім'я Ісуса Христа, яке змінює життя людини не тільки на цій землі, але дає вічне життя. Слава Йому! Друзі, сьогодні день, так Ростислав нас зорієнтував, сьогодні день подяки, день жнив. І, як молодь зауважила, тут представлені плоди. Скажіть, взагалі, ці плоди, це, ну, я думаю, ми всі розуміємо, це результат чогось, правда? Ну, те, що їх виклали на сцені, це одне. Але щоб вони з'явились, мало дещо виконати. Скажіть, що? Праця ще. Найперше їх хтось мав посадити, правильно? Посіяти. Ну, в залежності, щось сіють, щось садять. І от якраз я хотів сьогодні нашу думку, декілька думок про сіяння і, ж, і жатву, жнива. Є, є певні закони, принципи, які Бог, створюючи цей світ, Він вклав. Ми можемо в них вірити, можемо не вірити, можемо приймати їх, не приймати, але вони є і вони існують. І вони важливі. І так само є закон сіяння і жнив. Звернемо увагу на Слово Боже, післання апостола Павла до Галатів, це Новий Заповіт, шостий розділ. І я зачитаю декілька віршів. Сьомий вірш, восьмий, дев'ятий. «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого власного тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаємо на запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо».
І ось наші думки я хочу спрямувати. Писання говорить, що не обманюйтесь. Бога не можна провести, обманути. Знаєте, буває так, в цьому світі ми живемо, і люди вміють одягнути таку маску, так видати себе. От, банально просто чи за, чи за майстра по ремонту якомусь, чи за, ну, будь-за кого видати. Ти йому повірив, ти йому довірився. А потім, коли попав, думаєш, як же я так пропустив? Ну, як же, ну, то ж було видно. От, на жаль, трапляється таке тут, на землі. Так хитро прокрутили і все, людина чи без грошей залишилась, чи втратила щось. Ну, з Богом так не буває. Він досконалий, Він знає наші серця. Перед людьми ми можемо вдягнути маску, перед Ним ніяку маску ми вдягнути не можемо. І Писання говорить, Бог бачить кожного. І є ці певні принципи. Знаєте, колись одну дитину, ну, ми сіяння жнива більше, напевно, людям в селі, там, де господарство ближче до землі, зрозуміліше. Ми то містяни, нам трошки вже ці питання складніше даються. От. Одного, одну дитину колись запитали, звідки беруться помідори? Вона каже, з супермаркету. От. Ну так, да, так ми звикли, ну де? В супермаркеті. На базарі можуть бути, ну різні варіанти. От. Але ми розуміємо, щось посіяне, і потім проходить час і є плід. Скажіть щиро так, вам більше подобається сіяти чи збирати урожай? Думки розділились. Я скажу чесно, мені подобається збирати урожай. Я не про погані речі, я про хороші. Місяць працюємо, потім отримаємо зарплату. Що приємніше, місяць працювати чи отримувати зарплату? Зарплату. Жнива. Тобто ти щось робив, а потім пожинаєш. Це от такі ми люди по натурі, нам приємно збирати. Осінь яблуні вродили десь, ну і ще, є, нам подобається збирати урожай. Думку хочу залишити, знаєте, мудрий, як важливо з того, що ми зібрали, щось залишити на насіння, для того, щоб посіяти майбутнє. Але сьогодні моя основна думка з цього тексту, який я читав, друзі, Писання закликає. Бог не може бути осміяний, його не можна провести. І кожен з нас в сьогоднішній день ми пожинаємо щось, те, що сіяли колись, раніше. Але в той же самий час сьогодні ми в нашому житті щось сіємо в майбутнє.
Те, що будемо пожинати згодом. Розуміємо про ці речі? Нам так хочеться, коли ми бачимо стільки беззаконня сьогодні на нашій землі, так хочеться, щоб, Боже, де ти, якщо ти є, куди ти дивишся і чому ти не зупиниш того, або того, або того? Він Бог досконалий, і в нього є час, і він може все зробити. І нам так, так порою хочеться свій погляд перевести на когось, але сьогодні я хочу, щоб погляд кожного з нас був спрямований особисто на себе. Сьогодні я. Що сьогодні сію я? І Писання нам чітко розмежувало. Текст Біблії, який ми прочитали, хто сіє в тіло, той від тіла пожне тління, смерть. Хто сіє в дух, від духа пожне життя вічне. Друзі, можливо, для... це такі складні слова, але ви знаєте, я хочу привести таку земну ілюстрацію. Я думаю, для нас зрозуміло. Є однорічні рослини. Ви зустрічали таке? Однорічні рослини, там квіти, ти їх посіяв, вони, вони виросли, вони зацвіли. Але прийшла осінь, і на наступну весну їх вже немає. Їх вже нема. Є багаторічні. Вчора мій товариш, ми зустрілися, він мені показав фотографію черешня, якій сімдесят чи вісімдесят років. Громадне дерево таке. От. Ну, здорове. Він каже, ми з сім'єю, сім'я в них велика, він каже, ми відсотків до двадцяти могли з'їсти. Ну, просто багаторічне. Друзі, кожен з нас, ми живемо на цій землі, і наше фізичне тіло немов та однорічна рослина. Ми народжуємось, живемо і вмираємо на цій землі. І сьогодні, коли смерті навколо нас так багато, зауважиш, як, яке це життя, воно нетривке, як легко воно швидко обривається, яке воно непередбачене. Ти не можеш гарантувати сьогодні, що з тобою буде через тиждень. Настільки воно легко обривається. Але, друзі, добра новина в тому, що в, ці, в цьому тілі фізичному, яке ми в мирний час при нормальному, при міцному здоров'ї можемо прожити сімдесят, вісімдесят, хтось і більше дотягує, з інших обставин в когось раніше, але в кожного з нас Бог вклав дух, душу, яка має вічне життя, лиш питання де. І якраз Писання нас закликає, друзі, ми живучи на цій землі, ми так часто піклуємося про те, що потрібно для нашого тіла. Це треба. Воно хоче їсти, його треба погодувати. Треба погодувати? Треба. Буває дуже багато воно хоче їсти, тут уже інше питання, треба пильнувати за цим.
Ще багато інших речей воно хоче, це тіло. І ми так часто намагаємось йому догодити, щоб виспалось нормально, от, щоб менше працювало. Ну, я не буду перераховувати, тому що час дуже швидко йде. Але як часто ми забуваємо про нашу душу, а Біблія, Слово Боже, говорить, не, не хлібом одним, фізичним хлібом буде жити людина. Скажіть, а чим? Всяким словом, яке виходить з уст Господніх. Як часто наша душа ота порожня. І ми шукаємо, ми шукаємо в якихось інших речах, щоб насичити нашу душу. Але, як я вже говорив, немає іншого імені, крім імені Ісуса Христа, який може наситити нашу душу. І хто читає Євангелію, можемо зауважити Новий Завіт, коли Христос був на землі, був, був момент чудо, коли Він велику кількість людей нагодував. Нагодував хлібом, Він зробив чудо для всіх, це було їли, наїлись і ще й залишилось. От такого б царя, да? В них теж тоді таке бажання було. Їли, наїлись і ще осталось. І при цьому на роботу ходити не треба, і кожен міг брати скільки хотів. Оце. І коли вони шукали, Христос зауважив для них одну річ таку, ви шукаєте, тому що їли фізично і наїлись. Але шукайте те, що веде до життя вічного. І, друзі, сьогодні мій заклик, сьогодні моє побажання. Писання розмежовує. Хто сіє в тіло, прийде час, і наше тіло помре. Не забуваймо про нашу душу. Хто сіє в дух, в душу, той пожне життя вічне через Ісуса Христа. А як це? Як це сіяти в дух? Як це сіяти в душу? Що для цього значить? Приведу приклад, ілюстрацію. Якось мій батько був в лікарні, і коли я заїхав його відвідати, я взяв з собою Євангеліє. Підніміть руку, в кого вдома є Біблія, Євангеліє, Новий Завіт. Слава Богу! Ми маємо час, коли майже всі маємо сьогодні вдома, правда? Я взяв Євангеліє, завіз в палату, там, де ще інші чоловіки лежали з моїм батьком, і пропонуючи одному чоловікові, він каже: дякую, в мене є, в мене є і Новий Заповіт, і Біблія в мене вдома є, і декілька мовами перекладена. Я йому кажу: чудово. Говорю, а у вас виходить читати? Ну, на полочці стоїть, але є, не мов би той оберіг. Дома є, значить все буде нормально. Ну, дома на всякий случай, ну, на полочці стоїть. І, таку, і я зауважив, це була лікарня, біля ліжка була тумбочка і на ній стояли ліки.
Я цьому чоловіку говорю, скажіть, шановний, рецепт вам лікар виписав? Да. Ліки родичі придбали в аптеці? Да. Гарні ліки? Да. От. Можуть допомогти? Да. А поки вони стоять на тумбочці, вашому тілу вони допомагають? Ні. І він задумався, чому? А вони поможуть тільки, коли всередину приймеш ті ліки. Правильно назначені, які мають силу допомогти тілу, але від того, що стоять на поличці, нічого. Я зауважив так само і з Божим Словом. На жаль, як часто воно в нас є на поличці, але для нашої душі воно без сили. Нам необхідно відкривати, читати Боже Слово. І тому, друзі, я просто заохочую сьогодні кожного з нас. Переді мною розповідав мій син, менший син, це Псалом сто двадцять перший. Наповнюємо наші серця Божим Словом. Більшість, з більшістю ми не знайомі, але чому я говорю, що це важливо? Я це пережив в своєму житті. Не завжди я був в білій сорочці і в такому вигляді, як зараз. Бог має силу змінювати, друзі. Трохи більше двадцяти п'яти років назад я був алкозалежною людиною, які знайомі, близькі товариші просили, пообіцяй, що це останній раз і більше такого не буде. Мені самому було гидко від того, але я, але щиро я не міг сказати обіцяю, тому що я розумів питання часу. І, одно, і був один момент, коли просто, да, я був доволі молодим, тоді я в небо сказав, я не можу так жити, Бог. Я не хочу так жити. Якщо ти можеш, допоможи мені. Це було моє перше сіяння в дух, те, про що я говорю. І Бог почув мою молитву. Це була молитва на вулиці, це навіть не було в храмі, в домі молитви. Це була молитва на вулиці. Допоможи, якщо ти є. І він почув. І я сьогодні свідчу кожному з нас, він той же самий, він той, який змінює, він той, який знімає будь-яку залежність. І на цій землі дає повноцінне життя. Але більше в ньому ми маємо життя вічне. Тому хай Бог благословить кожного сіяти. Про тіло треба турбуватись, але дуже важливо не забувати про нашу душу, так як закликає Боже Слово. І через читання Божого Слова, через нашу молитву щиру до Господа, відвідування богослужінь, давайте сіяти в наш дух. Ми вислухаємо, амінь, ми вислухаємо.